Жарить так, як є. Яка у нас смакота. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі ВелоПолісся. Сьогодні вирішили з Дмитром, з моїм сином, зробити невеличку вечірню велопокатушку і заодно щось приготувати смачненьке. Так як Дмитро вже давно зі мною нікуди не їздив, вирішили на вечір вибратись, бо в нього зараз е, лагер, трішки там їздять на всякі екскурсії, і теж такий графік в нього загружений. То сьогодні вирішили виїхати трошки десь, проїхатися і щось приготувати. Ось Дмитро їде попереду на своєму ровері. Їдемо на невеличкий кар'єр під Житомиром. Якщо там буде якесь вільне місце хороше, то зупинимось там. Якщо ні, то будемо десь шукати в іншому місці, щоб приготувати м'ясо. Бо зараз вже, в принципі, погода на... настроїлась, то може багато буде людей. Щоб вже один одному не заважати, то може десь в інше місце поїдемо. Так, а тут у нас є перешкоди у вигляді дерева. У нас тут вже декілька днів трішки вітер гуляє. Мабуть, вітер його зламав, це дерево. Так, приїхали ми вже на кар'єр. Зараз будемо дивитися, чи є вільні місця. Дмитрик вон попереду газує. Так, ось такий от у нас кар'єр невеличкий. Часто сюди приїжджаю. Просто тако там на годинку, на півтори посидіти, відпочити або від велопокатушки, або від роботи. Прикольне затишне місце.
Так, знайшли ми вже місце, е, бо шукали так, щоб менше вітру було. А то така низовина, то вітер, я думаю, нам не буде заважати. Може, не так сильно, принаймні. А ось і Дмитро. Дмитра вже комарі покусали. Ось такий от кар'єрчик. Так. Зараз будемо розбирати речі. Та будемо готувати м'ясо. Ось такий у нас диск для грилю. Це сьогодні хочу спробувати, чи реально можна буде на ньому щось жарити, чи не буде там пригорати, чи нагріватися тільки в одному місці, бо горілочка невеликий діаметр має. Спробуємо на цьому пожарити пальничку і заодно перевіримо, чи нормально буде виходити м'ясо на такому грилю. Ось він такий доволі товстий. Не пам'ятаю, яка його вага, але важить він так нормально. І зараз спробуємо запалити вогонь.
О,
Так, тепер кладемо наш диск і чекаємо, поки воно все розігріється. Поки у нас розігрівається диск, зараз ми розріжемо м'ясо, бо воно доволі таке товстий кусок. А у нас зараз не ті умови, щоб довго його жарити. Треба порізати на менші кусочки, щоб швидше прожарилось. Ну, покажи нам
клас.
таке ось м'ясо. Зараз ми його поріжемо. Так, щось тут якась компанія. Щось сваряться між собою.
Угу. Класне м'ясо.
Щось їм сумно живеться. На такі менші кусочки поріжемо. А вроді диск наш щось там трошки розігрівся. От по центру там, де горілка ця гріє, а там і розігрілися. По краям щось не дуже.
Побачимо, що вийде. Бо це я вже давно хотів спробувати, чи цей диск можна буде брати десь з собою для такої горілки. І що воно вийде. Бо у мене є ще, верніше був, бо вже вкрали, п'ятилітровий газовий балон. Там якби вже полум'я було більше всі комфорки. А тут воно якось так точково б'є і по краям не дуже сильно там розігрівається. То вирішив спробувати, чи можна так жарити. Жариться м'ясо, але все одно не так, не так, як хотілося б. Полум'я б'є в одну точку майже і не, ну, не розсіюється так, як потрібно. Ось такі схили тут біля цього кар'єрчика. А якщо встигнемо, то покажу вже як їхати додому. Там є такі місця, що таке відчуття, наче десь в Карпатах. Поки дожарюється м'ясо, зараз наріжу огірок і помідор. Вже вроді би там м'ясо майже готове, але там хай ще трішки побуде. Та й з Дмитром перекусимо та й поїдемо далі десь. Ще пройдемося. Правда, наші комарі так покусали, що це взагалі капець. Забувся взяти спрей від комарів. Це просто якийсь жах. Нереально тут висидіть. Ще як на велосипедах їхали, то було нормально, да?
Мене, мене через футболку кусають.
Розріжемо, зараз подивимося. А то воно вже, Діма, готове. Це ще може цей кусок. Він такий якийсь саме товстий. Хай піджариться. Так, знімаємо наше м'ясо. Вже, в принципі, воно готове. Зараз ще у нас є кабачки. Закинемо пару штук. Багато вже не будемо, бо з таким вогнем тут це буде довго жаритись.
Диск сам по собі класний. Він тримає дуже добру температуру, бо він товстий. Але ж що ж, йому не вистачає тут вогню. Так, я думаю, цього буде достатньо. Бо нас вже так комари покусали, що це взагалі капець. Так що беріть з собою спрей від комарів, бо це без нього нереально. М?
Смачний?
Смачно. По центру жариться добре, по краям дуже слабенько.
Ну да, там всередині прожарений.
Але це молоденький кабачок, йому там багато не потрібно. Так що зараз це доготується, треба їсти бігом. Бо нас зараз комарі швидше з'їдять, чим ми оце все. Так, в принципі, вже кабачки теж готові. Хай ці там ще дожарюються. Ось така у нас смакота получилася. Надіюсь, що так само смачно, як і воно гарно виглядає. Сидимо з Дмитром на такому ось кар'єрчику. З такими ось друзями поганими. Зараз швиденько перекусимо і будемо їхати далі, щоб щось піти на вечірню покатушечку. Так, Дмитро?
Да.
Все, нам смачного. Зараз ми перекусимо і їдемо далі. Так, ми вже з Дмитром перекусили, зібралися. Ось. Вже все позбирали. І їдемо далі, бо тут взагалі нереально вже знаходитись. Зараз ще трішки покатаємося з ним. Та вже потім поїдемо додому.
Ось такі у нас стежки, можна сказати, стежка Довбуша. О, хтось собі тут такі трампліни поробив, але я їх брати не буду. Бо це трішки не моє. А ось тут так прикольненько в нас. Ми з Дмитром часто сюди приїжджали колись. Він ще був на дитячому велосипеді. Що там вийдеш? Їдь туди, там де менше. Ось такі тут ущелини є. Куди воно там іде, Бог його знає. Що там, Дім? Виїхав? Що там, ноги буксують? Ось така тут у нас краса. Таке відчуття, наче десь в Карпатах. Але щось так подивився, грибів немає. Так, зараз ще якимись стежечками пройдемося і будемо звідси виїжджати. Це тут потрібно на МТБшному велосипеді їздити. О, на МТБшному тут класно. Що там, Дім? Встигаєш? Так, зараз виїжджаємо десь тут на дорожку. Нормально. Їдемо далі. Так, вже ми виїхали з лісу. То ще й не так темно на вулиці, бо в лісі вже якісь такі сутінки. Дмитро вже тут чекає. Привіт. Їдемо далі. Ось такий у нас міст. По ньому потяги рухаються. Річка Кам'янка там внизу. А ми з Дмитром їдемо далі. Всяким бездоріжжям.
Що там, Дім? Смачно було?
Да?
Тільки комарі, да, кусають?
Якщо б не комарі, то було б взагалі смачніше.
Що ти кажеш?
Якщо б не комарі, було б взагалі смачніше.
Так. Ми навіть все не доїли, бо взагалі вже нереально було сидіти. Ще коли там щось рухається, то не так кусають. А тільки присіли вже з цими тарілками, це капець. Тако один біля одного сідають. Так що, друзі, не забувайте якісь спреї, що там ще є від комарів, кліщів. Це обов'язково. Зараз сезон, це все потрібно брати з собою. Навіть якщо там на природу їдеш е, там на, на годину, на дві, обов'язково потрібно брати. Бо так покусають, що потім ніч не будеш спати. Буде все свербіть. Так. Ось така якась водойма цікава. Знайшли таку ось кладочку сюди до води. Так, надіюсь, вона мене витримає. О, якісь карасі. Така прикольна кладочка, колись в дитинстві теж на таких рибу ловили. Ось в когось такі штуки для удочок, щоб вудки трималися. Так, я думаю, воно мене витримає. Так, будемо вставати тут, де такі металеві упори є. Прикольно. Ну ні, доволі міцно. М, навіть ця табуретка прикручена. О. Дмитро, де ти там? Де ти там? Ось там Дмитро. А ми тут ось на такому прикольному місці. От б зараз взяти вудки і половити тут. Згадати дитинство. Так, все, йдемо назад. По цій ось кладці.
Така цікава. Кладка вже стара-стара. І, мабуть, які мені років. Але таке цікаве місце. Ну, тут, правда, я так розумію, що всі місцеві ловлять. Отут ось такий частний сектор. Є кому ловить. Да, Дмитро?
А може це приватний якийсь?
Ні, це не приватний ставочок. Він тут не може бути приватним.
Там місце для ловлі?
Ну да, якраз місце для сидіння для рибака і для вудок його.
А.
Так, їдемо далі. Вже не пам'ятаю, куди тут далі. Мабуть, туди. Так, їдемо ще пошукаємо якісь цікаві місця. Цього року кущі троянд настільки красиві, що вам не передати. Чи це тільки цього року вони такі гарні, чи просто минулого, там, і позаминулого років ми не звертали на це увагу. Так, а зараз з Дмитром їдемо на одну цікаву локацію. Туди потрібно приїжджати на захід сонця. Якщо зараз встигнемо, то побачимо дуже красивий захід сонця. Так, Дмитро? <laughs> Ще да?
Бачимо дуже гарний захід сонця.
Так. Їдемо ось частним сектором. І думаю, що встигнемо. То щось взагалі забувся, що у нас є таке, така гарна локація. Е, пару раз сюди з сім'єю приходили, але теж так приходили вже впритик. Тому що всі по роботах, поки дітей там збереш, то це взагалі капець. Так, сонечко вже сідає, так що потрібно поспішати. Тут завжди збираються люди дивитися захід сонця.
Ось на таку локацію ми приїхали. Дуже красивий захід сонця буде, так як мало хмар. І на вечір вже трішки стих вітер, але часом все-таки він задуває. Отак видно частину міста. Зараз підійдемо туди ближче. Ось така краса у нас в Житомирі. Що там, Дім? Ось такий захід сонця вже майже сіло. З Дімою трошки подивилися. Не встигли навіть штатив нормально розкласти. Дуже швидко почало вже сідати сонце. Але нічого, на самий основний момент ми, в принципі, встигли. Вже в останні хвилини згадав, що тут таке чудове місце є. Зараз ще, може, спустимося вон туди вниз. Ще тудою проїдемося вздовж річки. Що там, Дім, сподобалось тобі? А комарі? <laughs> Комарі не сподобались, так? Да? А комарі цього року щось вдома, в принципі, не, не так сильно кусають, а на вулиці то взагалі якийсь жах. Особливо в лісі.
Та тут теж повно.
То є, але бач, ми так ще нікуди не виїжджали, щоб нас вони кусали. То ми ще просто не поняли, що це робиться.
Mm.
Ось так ось вже. За дерева вже зайшло, сховалося. Сюди часто приїжджають на фотосесії, знімають діток, так як ось зараз там теж люди роблять фотосесію. Але тут треба цей момент такий виждати, щоб гарненько було. Ну і з погодою потрібно, щоб повезло. В принципі, сьогодні з погодою нам з Дімою повезло, так? Да? Так, зараз ми ще щось солоденьке з'їмо і будемо їхати далі.
Да.
Так, ось такий тут у нас спуск. Спробував трішки з'їхати на велосипеді, а його неможливо зупинити нормально. Тому треба вести в руках. Трішки спустилися вниз. Зараз вам покажу, які тут місця. Ось такі тут схили. Річка Кам'янка наша. Цього року щось мало води. Зазвичай води набагато більше, що ну, оцього каміння буває і не видно. Вон качечка дика з маленьким каченям. Бачиш? Купаються там. А, там двоє каченяток. Так, заїхали на такий місточок. По ньому бажано не їхати, а вести велосипед, бо за рахунок ось цих ось таких виступів якось одного разу мене чуть не знесло з цього місточку. Так якось круто заїхав і міг так же само круто і з'їхати. Ось такі лілії тут ростуть. Дуже красиві тут місця. Ось таке озеро є. Теж тут доволі непогано. Але погано те, що трішки воно не доглянуте. Ніхто його не розчищає, не спилює дерева, які вже в аварійному стані. Ось, наприклад, якось оце. Там вон теж такі сухі два дерева. Але, в принципі, є де людям прогулятися. Ось теж таке озерце. Щось мало качок я тут бачу. Сюди пливе.
Попалось. Так що тут багато всього водиться. Призупинився, і дівчата сидять тихенько, щоб не заважати мені знімати. А, теж качечка. Давай ще десь пройдемося. Додому хоч? Дмитро вже хоче додому. Каже, вже <laughs> накатався. Та якби не комарі, було б класно. Комарі трішки портять цю всю атмосферу. Дмитрику, що тобі сьогодні саме більше сподобалося?
А, м'ясо, наверное.
М'ясо?
Таке класне було.
А що саме більше не сподобалося?
Комарі.
Комарі? Да, комарі, звісно, покусали. Це просто капець. Вже все тіло чухається. Дуже велику помилку зробили, що забулися спрей від комарів. Але нічого, зараз прийдемо додому, помиємося, намастимось якимись там кремами, щоб не було зуду.
Ага.
А в принципі так, вечір провели непогано. Дмитрик трошки прокатався зі мною, бо або я завжди сам без нього, або він десь зі своїми друзями. А щоб так разом, теж треба, щоб співпало. Так що зараз рухаємось додому.
Друзі, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал ВелоПолісся, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
До нових зустрічей!